В Ужгороді є місце, де музика об'єднує дітей і дорослих. Студія сучасної музики «Банго» – простір, де кожен може знайти свій напрям – вокал, фортепіано, гітару або скрипку.
Ця студія створена і для дітей, і для дорослих. Ми займаємося з дітками з 3,5 років і з дорослими вже не обмежено, до нас ходять різні, і 30, і 40, і 60, тому студія приймає всіх.
Атмосфера студії нагадує велику музичну родину, адже тут завжди є підтримка, щирість і любов до творчості.
Особливою, напевно, атмосфера, яку ми створюємо тут для дітей і дорослих, де вони почувають себе комфортно, почувають себе впевнено, не бояться розкриватись і виходять на сцену, навіть якщо боялись.
Уроки гри на інструментах проходять живо і натхненно. Кожен учень може висловити свої емоції через музику та відчути себе справжнім музикантом.
Мене звати Маша, я займаюся вокалом та фортепіано. Мені дуже подобається. Я би хотіла в майбутньому стати вокалісткою і, може, до деяких пісень, наприклад, на концертах грати також на піаніно.
Батьки активно підтримують своїх дітей, без тиску, але з повагою до індивідуальності. Музична студія «Банго» відрізняється неформальністю та особливим підходом.
Студія безподобна, я вам скажу, повністю задоволена. Чому? Тому що дитину, мені багато хто радив, віддай в музичну школу. Тобто це буде і освіта, це буде навчання. Для мене це була велика відповідальність, тому ми звернулися до приватної, де до дитини йде індивідуальний підхід. Вони разом з викладачем мають цей контакт, вибрати музику, мелодію, ігру. Це проходить в дуже приємній атмосфері. Машенька виходить дуже задоволена, тому я дуже задоволена саме цією студією.
Вокальні заняття – одна з найулюбленіших частин студії. Тут учать не просто співати, а проживати кожну ноту і відчувати музику серцем.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Учні постійно беруть участь у всеукраїнських конкурсах та повертаються з перемогами.
Ми постійно беремо участь в різних заходах, в різних концертах від різних шкіл, або ж, наприклад, які влаштовує наше місто. Діти виступають всюди. Вони це обожнюють, їм це потрібно для практики, тому що в першу чергу, як ми готуємо і любителів, да, тобто хто просто ходить в своє задоволення, і готуємо тих, хто в подальшому, можливо, зв'яже своє життя із сценою. А для цього потрібна практика, не тільки теорія, і тому ми зацікавлені в фестивалях, в конкурсах. Наші діти дуже люблять це, і ми, як викладачі, і я, як керівниця цієї студії, завжди намагаюсь більше їх розвивати в цьому напрямку.
Здобувають перші місця, починають любити свій голос та сміливо виходять на сцену, щоб співати з відомими співаками.
Я виступала на конкурсі «Скарби України». Це був для мене перший конкурс. І я там співала пісню Дорофеєвої «Колискова 2022». Я на перше місце не очікувала, бо я погано початок заспівала. Але потім я коли послухала відео, мені вже сподобалось. І коли мені об'явили перше місце, то я була дуже рада.
Щоб не бачило дитя те, гармати, гармати, мати дитя колисала, поки замінувала.
Студія мені дуже допомогла, бо до того, як я не прийшла в цю студію, я взагалі співати не вміла.
Вихованці сучасної студії «Банго» виступають на концертах, записують пісні у професійних студіях звукозапису та сяють на сцені. Кожен може знайти щось для себе, місце для зростання або відпочинку і натхнення.
Які плани в студії на майбутнє? Ви знаєте, я скажу тільки одну фразу, напевно, і я думаю, цієї буде достатньо. Я живу цією студією, і я буду робити максимум від себе всього, аби розвивати її і виходити з нею на великий рівень, на високий рівень, на масштабніший рівень і так далі.